Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Членство України в Є С винесено в окремий пункт гарантій безпеки, заявив Зеленський. Серед гарантій безпеки, які ми бачимо, членство в Є С. Для нас це обов'язкові економічні, політичні і геополітичні гарантії безпеки. Тому в нашому підході це важливий момент, який винесено в окремий пункт, сказав президент України. Президент Трамп дуже незадоволений тим, що російська нафта купується Європою, повідомив Зеленський. Є С вводить нові правила перетину кордону. З дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для громадян, які подорожують до країн Європейського Союзу, змінюються правила перетину кордону. Є С запускає нову автоматизовану базу даних, систему в'їзду-виїзду, яка замінить традиційні штампи в паспорті цифровою реєстрацією. Нова система стосується короткострокових поїздок тривалістю до дев'яноста днів протягом будь-якого стовісімдесятиденного періоду. Вона фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів Є С. Під час проходження контролю Є Є С збиратиме такі біометричні дані: фото обличчя, відбитки чотирьох пальців для осіб від дванадцяти років, дані закордонного паспорта, дата, місце в'їзду, виїзду та випадки відмови у в'їзді. Чи є різниця витрат покупця по оформленню квартири при купівлі від забудовника і від власника без послуг агенції? Відповідаємо, є суттєва різниця між купівлею нерухомості у забудовника та у фізичної особи. Купівля у забудовника, якщо це договір інвестування, ви не сплачуєте один відсоток держмита, один відсоток у пенсійний фонд та нотаріальні витрати, оплачуєте лише реєстрацію права власності після введення будинку в експлуатацію. Якщо це договір перепоступки, оплачується фіксований платіж забудовнику плюс реєстрація права власності. Якщо забудовник вже оформив право власності на себе і квартира продається як готова, тоді діють стандартні правила. Ви сплачуєте всі податки та збори, як при купівлі фізичної особи. Купівля у фізичної особи власника обов'язкові платежі: один відсоток держмита, один відсоток у пенсійний фонд, нотаріальні послуги, оформлення договору, реєстрація права власності. Якщо ви бажаєте придбати або продати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!